Херсонщина, чия душа лагідна, мов тиха хвиля морська, й вільна, мов вітер степовий. Херсонщина, де два береги шепочуть одне ім'я – Україна. І перед тим, як перейти до нашої роботи, хотіла б уклінно подякувати захисникам та захисницям, завдяки яким ми маємо можливість жити і працювати. Слава Україні! І починаємо працювати. Полетіли.
Героям слава!
Дякую. Отже, зараз я вас припрошую до крамнички книжкових див. Ось ви бачите дивну тінь, яка кличе вас е, на ім'я. Ходімо за цією тінню, напевно, нас чекає щось неймовірне. Отже, ви потрапляєте в такий дивовижний лабіринт. А, але у нас, на жаль, обмежений час. Ми розуміємо, що ми потрапляємо в таку крамничку, де все пов'язано із зарубіжною літературою. І ми рухаємося з вами і в світ такої прекрасної літератури. Отже, перед тим, як нас, наша, наша тінь підводить до секції французької літератури. І для того, щоб, діз, щоб дізнатися, хто був творцем цього персонажа, нам потрібно е, здогадатися, що ж... Е, здогадатися, що мається на увазі ось на цьому плакаті, який ви перед собою бачите. Будь ласка, скажіть, поглянувши на ці зображення, прочитавши цитати, кого, до кого нас підвів, підвела наша таємнича загадкова тінь? Нагадую, це французька література. Будь ласка.
Мольєр?
Так, а скажіть, будь ласка, як ви здогада... що, що, як ви здогадалися? Я підкажу, зірка, яка ніколи не згасне. Це про Мольєра, спасибі, автор цих слів Нікола Буало, теоретик класицизму. Далі, для його слави нічого не потрібно, але для нашої потрібен він. Це слова, які належать французьким академікам. Далі, декого не лякає, коли його вважатимуть злочинцем, але ніхто не хоче бути смішним. Кому належать ці слова? Хто є автором цих слів? Хто? Сам? Шановні студенти, будь ласка, сміливіше.
Мольєр?
Сам Мольєр, так, це сам Мольєр. Далі. Король сонце, держава – це я. Слова Людовіка чотирнадцятого. Чому поруч із Мольєром ось ця фігура на, зображена на цьому плакаті? Тому що Мольєр жив у ті часи, коли
Коли Лю-
Правив хто?
Людовік чотирнадцятий.
Людовік чотирнадцятий. Далі. А скажіть, будь ласка, сцена театру і дзеркало, е, які тут зв'язки? Про що, на що, на чому наголошував Мольєр? Що театр – це що? Це
Це людське дзеркало, ні?
Так, це дзеркало суспільства. Дякую. Отже, рухаємося ми з вами далі. І е, оскільки ми вже дізналися, е, дякую за те, що ми вже дізналися, ось, будь ласка, погляньте портрет самого Мольєра, портрет автора, з твором якого ми будемо сьогодні працювати. І будемо ми сьогодні з вами працювати з комедією Мольєра «Міщанин Шляхтич». Отже, е, історія неймовірна, і повороти її неймовірні. І неймовірною є історія створення цієї комедії. Отже, а, будь ласка, пригадайте а, історію створення а, цієї комедії, і а, вам у цьому допоможе а, ось це, ось ця картинка. Будь ласка. Все поч... а, вам одразу підказую. Все починалося з турецьких послів. І зверніть, будь ласка, ось на цього хлопця, і як можна пов'язати цього парубка і турецьких послів. Коли турецькі посли прибули до Франції, то що їм довелося? Що їм довелося? Будь ласочка. Що їм довелося? Довго що робити?
Чекати.
Довго чекати кого? Ось він, ім'я його підписано.
Людовік чотирнадцятий.
Довго. Так, довго довелося чекати прекрасного і неймовірного Людовіка чотирнадцятого. Він хотів так справити враження. Ось дивіться на цей смайлик, який він прекрасний і неймовірний, і яке прекрасне його вбрання. Але турецькі посли а, не оцінили цього, цього жесту і а, що вони сказали, як, з чим вони порівняли його вбрання? З, ось дивіться, хто зображений тут. На людину не дивіться, ось подивіться, з чим, з чим вбранням. Вони порівняли вбрання французького короля. Уявіть, французького короля
З конем.
З конем.
з вбранням коня. Вони сказали, що вбрання, вбрання коня їхнього султана дорожче, дорожче, аніж вбрання короля Людовіка. Ну і, звісно, це його що? Подивіться на цей смайлик. Це його дуже сильно
Розізлив.
Розізлило.
розізлило. І він сказав Мольєрові і композитору Люлі, аби вони створили комедію, у яких би Турки були якими? Дуже, пам'ятаємо про сміх цитату, дуже якими? Сміш?
Смішними.
Смішними, так. Але насправді і так, так створюється комедія «Міщанин Шляхтич». Але чи насправді там висміювалися турки? Ми зараз з вами про це трішечки поговоримо. Отже, перш за все, ми, я вже сказала, що озвучила, що комедія називається «Міщанин Шляхтич». Тому і ось одне з основних понять, яке є в цій комедії, це поняття шляхе, розкривається поняття шляхетності. А, зараз я вам надішлю у чат а, посиланнячко. Будь ласка, перейдіть за цим посиланнячком і а, зараз даруйте. А, перейдіть, будь ласка, за цим посиланнячком і напишіть кілька слів, що у вашому розумінні є справжня шляхетність. Напишіть два-три слова, дві-три асоціації зі словом шляхетність. Скажіть, будь ласка, ви можете перейти за покликанням?
У мене чомусь не заходить, але зараз спробую ще раз.
Добре, тоді, тоді зробимо по-іншому. Напишіть, будь ласка, в чаті або озвучте, тоді зробимо таким чином. Що таке, що таке для вас означає слово шляхетність? Будь ласка, сміливіше. Я думаю, лексичне значення ви знаєте цього слова. Так, це благородність, ще справжня така непідробна, якою хочеться захоплюватися, яка зачаровує. Так, добре. Благородність, добре, культура поведінки, дякую, це також важливо є. Дякую, аристократія, виховання, культура є чудово. А скажіть, ну, скажіть, будь ласка, чи лише аристократи за народженням можуть володіти таки, такою власти, мають таку властивість, як шляхетність?
Ні. Будь-яка людина може мати.
Так, тобто від, від статусу це не залежить. Дякую. Ну і в цьому ми, я думаю, переконаємося. Дякую щиро вам. Поїхали далі. Отже, зараз ми з вами, ми з вами поговорили, що таке шляхетність, а зараз ми з вами пригадаємо характер самого Журдена і чи правильно він, і зробимо висновок, чи правильно він розумів значення цього слова. Отже, А зараз у вас на, зараз на екрані будуть риси характеру, і вам потрібно обрати лише ті, котрі, а, ті ситуації, в які потрапляв Журден, і ті риси характеру, які притаманні саме цьому героєві. Прошу. Отже, можете, погляньте, будь ласка, на предмети, на цитати, на риси характеру і е, ті ситуації.
Ну, для Журдена підходить точно комізм, тому що в його образі це було дуже добре видно. Його одяг був, його манери, е, також, можливо, амбітність е, до того, що він хотів стати аристократом.
Так, чудово, правильно, правильно. Є далі.
Нав'язлива ідея стати теж аристократом — це майже те саме, я б так зрозуміла.
Так.
М, Ну, наївність теж можна.
Ну, а, а чому наївність?
Тому що він е, свої гроші, скажімо, він дуже погано ними розпоряджався, і він їх е, ніби позичав, але йому це не поверталося.
Ну, тобто він, він, плат, він платив учителям, так, тобто тут проявляється наївність у тому, що він вірив, коли його хвалили. Ось, ось, ось ця наївність, так? І він вірив, він просто віддавав гроші, і е, ось тут якраз проблеми, з фін... нібито він, як ми бачимо, що заробив гроші власною працею, але ось тут е, з фінансовою грамотністю у людини були, скажімо, проблеми, тому що дійсно він е, нераціонально їх використовував. Так, добре, далі. А, я, і я вчитимусь, тільки не знаю, як би його знайти час для того. Ось цитата, і я сьогодні вдягнувся так, як вдягається шляхетне панство. Про яку рису говорить ось ця цитата?
Сліпе наслідування модних тенденцій.
Чудово, так, є. Далі, е, прислухався до доньки та дружини?
Ні, зовсім.
Не прислухався. Так, це в нас, це в нас абсолютно зайве. Далі, гітара. Фігурує десь у нас в творі?
Ну, його вчили грати на музичних інструментах, інструментах, вчитель музики був.
Так, але, але гіта, гітара там не, не фігурувала. Тобто, дивіться далі, нерозважливість.
Напевно, не підходить.
Ну, ось дивіться, нерозважливість – це має, е, малося тут на увазі, що він неправильно використовує свій ресурс, тобто який він, він має. Неправильно він використовує фінанси і власні, в принципі, можливості. Далі, халат.
Не підходить.
Пам'ятаєте, коли він вийшов, вперше ми побачили його на сцені, ну, коли він вийшов? І він вийшов у красивому, модному Чому? Халаті, халат – це його далі, його вчили фехтуванню, і також, е, і таким чином ось такі риси характеру. Тобто, дивіться, і амбітність, і комізм, і наївність, нав'язлива ідея, сліпе наслідування модних традицій, халат, як для нього це був символ шляхетності, а, і е, шпаги як символ, ну, його вчили. Отже, ми можемо зробити висновок, що пан Журден а, мріяв про що? Мріяв про, про те, що стати ким?
Про високий статус.
Даруйте.
Про високий статус мріяв.
Так, він мріяв про високий статус, але чи правильні він добирав методи?
Ні.
Так, але методи, на жаль, були хибними. Отже, і е, ми звертаємо увагу, що дуже велику роль відіграють особливі речі у житті Журдена. Тобто, наприклад, це халат, це, це той кумедний костюм, це ті панчохи. Тобто, чому в першу чергу надавав значення Журден? Шляхетності, про яку писали й ви в тому числі, культура поведінки, е, наприклад, аристократичність е, саме в манерах, так, е, виховання, культура. Чи що було для нього важливим?
Ну, для нього було важливим саме оце зовнішнє. Він не намагався якось е, саме себе змінити зовні, а він просто зовнішньо намагався виглядати як шляхтич, але зрештою це ні до чого не привело.
Так, і створювало який ефект?
Комічний такий.
Так, і створювало комічний ефект. Так, добре. Тепер іще один момент. Людину формують е, те, що, ті люди, як, якими вона себе оточує. І героїв, які, е, які оточували ж пана Журдена, ми можемо поділити на дві групи. Скажіть, будь ласка, ось у нас є е, учителі, Дорант, Кравець, Журден, пані Журден. На які дві основні групи ми можемо поділити цих персонажів і чому? Відповідно до ставлення е, до самого е, пана Журдена. Одні ставилися...
Ну, можливо, перша група — це будуть люди, які просто намагалися використати Журдена, його, ну, ось його поведінку.
А це хто будуть? Скажіть, будь ласка.
Це будуть оці всі вчителі. Це мгм.
Де?
Угу, так.
М.
Кравець.
Чудово.
Ну, до мене тут не зовсім з- ну, такий образ. Вона навіть використовувала, але він все рівно ж її він викуплявся.
А, ну,
Тому не знаю.
ну, можемо сказати, що вона насміхалася, так, над Журденом. Тобто ми в цю групу відносимо тих людей, е, які нещиро або використовували і нещиро ставилися до Журдена. Тобто вони, вони просто над ним насміхалися. А інша...
Тоді Ті, хто його любили, незважаючи на його бажання стати аристократом.
Так, ось ці всі, хто герої залишилися, ми можемо ось поділити на дві групи. І ще один момент такий цікавий, що а, ось одна з ознак, ем, одна з ознак, ми можемо сюди сердечки поставити, так, що це дійсно щирі люди, які, е, які щиро ставились до Журдена. А скажіть, будь ласка, а до кого прислухався е, сам, до кого прислухався більше Журден?
Саме до тих, хто їх використовували.
А чому? Що вони, що вони вміло робили?
Ну, ну, просто мені здається, вони були вищими за статусом, ніж його ці близькі люди. Через це він намагався прислухатися до них, бо йому здавалося, ніби таким чином він стане, як і вони.
Так, тобто, ну, ми можемо сказати про це, про Доранта та Дорімену, так, тобто, тобто їх статус вирішував і те, чи буде до, при Журден прислухатися абсолютно правильно, і він думав, що пані Журден і його донька, всі, хто його, і служниця не, не варті, то щоб до них прислуховуватися, так. І е, для нього авторитетом було саме, дивіться, гарні маніпулятори, тобто гарно маніпулювати людиною, це також ось багато чого, ну, тобто треба бути уважним. І та й в житті, в принципі, і в нашому житті це також актуально. Добре, тепер скажіть, будь ласка, ось людина, вона у, у, в житті людини трапляються такі речі, коли в неї ось є такий поштовх до змін у житті. І пан Журден, ми вже сказали про те, що він запрагнув стати шляхетним. І ось були сили, які сприяли змінам його, а є сили, які блокували ці зміни. Скажіть, будь ласка, які сили а, його підштовхували до змін, а які, навпаки, ось ці зміни, справжні зміни, е, гальмували? Що пана Журдена підштовхувало до, е, до, до змін у житті? Як ви вважаєте? Що підштовхувало пана Журдена до змін? Те справжнє таке. От дивіться, ми вже сказали про те, що а, е, ось він більше звертав увагу на щось зовнішнє. Е, і е, скажіть, будь ласка, це ось е, отой одяг, е, ті, е, прислу, коли він прислухався до рекомендацій вчителів Доранта Дорімени, до, до, ну, до, в основному до Доранта, скажіть, будь ласка, це блокувало чи гальмувало справжні зміни, його ріст?
У вас хвилина, пані Анастасія.
Дякую.
Мало.
Дивіться, це блокувало, але ось ці зміни, зміни, справ, зміни справжні, на, на жаль, на жаль, Журден, попри свою цю внутрішню, ну, якусь сліпоту, можемо сказати, так, ось ці сили-драйвери, на жаль, вони, на жаль, через те, що він звертав на зовнішнє, вони загальмовувалися. Добре, скажіть, будь ласка, тоді ось дивіться, є така, є така річ, коли людина Коли у людина на фотографії може по- по- на- щось найголовніше виділити. А, скажіть, будь ласка, що має е, у фокусі поставити пан Журден, а, а що має затінитися, стати розмитим для того, щоб справді сталися оці зміни і прийшла в нього внутрішня шляхетність?
У фокусі має бути його сім'я, а зацінитися всі ці аристократичні, скажімо, повадки. Так, нехай.
Так, тобто, в- в- на...
Час вийшов.
Так, дякую. Я, я дуже вдячна вам за роботу, всього вам найкращого, світла та тепла у вашому житті і на все добре. Дякую вам за роботу. Щиро вдячна. На все добре. Спасибі.